У 2013 році британець Джеймс Хауелс, IT-фахівець з Уельсу, випадково викинув жорсткий диск, де зберігався доступ до 7,5 тисяч біткоін. На той момент це було не так багато, а сьогодні майже 650 мільйонів доларів. Так, вам не почулося. Джеймс стверджує, що просто не помітив, як викинув старий ноутбук із цим диском, і згадав про це лише за кілька місяців, коли біткоін почав стрімко зростати у ціні. З того часу він намагався умовити місцевий муніципалітет провести розкопки на звалищі. Він запропонував віддати половину суми у фонд міста. Навіть запропонував використовувати роботів та AI для пошуку за шарами сміття. Але влада відмовилась, посилаючись на екологічні норми та технічну неможливість. І так, диск досі лежить десь на сміттєзвалищі в Ньюпорті і вважається однією з найбільших втрачених криптоскарбниць в історії.